Топ купівель січня. Якщо досі у вас питання в голові витає, що ж, як, за скільки зараз продаються автівки з Америки? Будь ласка, ось автівки, які ми купили нашим клієнтам в минулому місяці з цінами. Зараз все розкажемо. І почнемо ми з Jaguar E-Pace R-Dynamic SE 2018 року. Просто подивіться на цей компактний кросовер від британського виробника Jaguar. Це в нас другий SUV марки Jaguar після F-Pace, який ви пам'ятаєте, я 100% впевнений, з поперечним розташуванням двигуна. В нас тут двигун 2 літра під капотом, всього 11 тисяч доларів на аукціоні за ось такого красунчика, 62 тисячі миль пробігу, повний привід, і реально ось такий автомобіль в 23 тисячі виходить в Україні. Ми, звичайно, одразу для того, щоб порівняти ціни на ці моделі, щоб показати вигоду на автівках з Америки, зайшли на вторичку, і реальна ціна там 28-30 тисяч доларів за Jaguar E-Pace R-Dynamic. Дуже класна комплектація. Подивіться, все чорний на чорному, максимальна багатофункціональність. Звичайно, всі-всі найновіші технології Jaguar. Розганяється він потужно, він взагалі не пинається, він класно тримається на дорозі. Щось там десь від Quattro в цьому автомобілі також додали, як мені здається. Класний, крутезний, компактний кросовер, який вже їде в Україну. І далі, як же ж ми могли пропустити автомобіль від бренду Audi? Зараз я дивлюсь на цю Q5 в максимальній комплектації Prestige. А я нагадаю, їх є три комплектації в Audi: Premium, Premium Plus і Prestige. Просто верхівка айсберга. Найпотужніша комплектація, автомобіль 2018 року за 8800 на аукціоні, під капотом 2 літра, звичайно, Quattro, звичайно, хороший пробіг в 75 тисяч миль, в 24 тисячі доларів під ключ вона виходить в Україні. Вигода просто шалена. При тому всьому, на що тут найголовніше дивитись. Удар в цього автомобіля, він реально дитячий. Дуже швидко відновлюється, навісні елементи, заміна фари, все, автомобіль повністю готовий. Автомобіль з історією, з чесним, правильним пробігом і, звичайно, в крутезній комплектації. Об'єднуємо це все. Автомобіль з Америки нашого клієнта, який вже також прямує до нас сюди в Україну. І, звичайно, як же ж ми, якщо почали говорити про німецький автопром, після Audi не наздоженемо вас ще одним класним, крутезним варіантом, який ми також купили в січні. Це BMW 330, 17 рік. Вона в нас рестайлінг F30 кузова, рестайлінг двигуна в даній моделі. Вона в нас дуже на ринку цінується. От повірте, просто зайдіть, подивіться, що там на вторичці взагалі з цим автомобілем відбувається. 13 тисяч без ремонту, при тому, що за 4200 ми її купили на аукціоні, а реально в нас такі на ринку починаються 20 тисяч плюс. Це справжній подарунок, тому що В нас тут і повний привід, в нас і 2 літра двигун, і виглядає вона потужно, і 94 тисячі миль пробігу, і удар всього лиш в праву частину, також хороший удар, тому що не зачеплено найдорожчих якихось елементів автомобіля, тобто теж навісні елементи, які все замінюються, і ви отримуєте автомобіль також класний, також з історією і, звичайно, за хорошу, класну ціну. А зараз, що цікаво, буде автомобіль 23-го року. Це теж дуже цікавий автомобіль. Їх менше в наших топах, але ми прямо таки пишаємо, що він тут також з'явився. Це Honda CR-V Sport 23-го року. Бачимо, що в нас удар в передню частину, автомобіль продефіктовано, що найголовніше, тому що це дає нашому ремонтному відділу ще якісніше прораховувати ремонт даного автомобіля. 15 200 на аукціоні, 2 літра мотор і 9 тисяч миль пробігу. Абсолютно новий автомобіль, 36 700 під ключ з ремонтом. І ви просто подивіться, що відбувається з цим автомобілем у нас, який ажіотаж навколо нього. І все зрозумієте, наскільки ця ціна вигідна. До речі, поговорили про крутезний варіант Хонди, а я знаю, що ви ще не бачили відгук нашого клієнта теж з Хондою. Але Honda Accord гібрид 22-го року. Просто послухайте, подивіться, класний кейс, крута історія, і вона надихнула не тільки мене, але й, мені здається, надихне і вас.
В мене дядя живе в Америці, і він мені порекомендував конкретно цю машину, тому що він на ній, так сказать, ездил и сказал, что мало того, что я люблю экономические машины и более такие красивые, ну, то есть и он сказал, что эта машина идеально подходит конкретно для меня, потому что я не люблю джипы, а люблю седаны, всегда мечтал о седане. И он сказал, что надо найти тебе человека, который сможет отправить с Америки, соответственно, в Украину. Владимир, ему, наверное, отдельное большое спасибо. Он именно конкретно посоветовал эту модель, потому что я хотел другую. Я хотел там 2020 года. Можно сказать, она не совсем была побита, но она 2020 года, не такая новая, не гибридная, обычный двухлитровый турбированный, да. Он сказал: лучше возьмите 23-го, она у вас новая будет. И говорит, вы ее сможете всегда продать. И я не пожалел, что выбрал именно эту модель. Если цена в Украине конкретно на эту модель сейчас, нынешним годом, будет стоить порядка 35, то мне обошлась в районе 30. Где-то так.
А знаєте, як кажуть, готуй сани влітку, тому що взимку ти будеш замовляти собі кабріолет на літо. В січні в нас замовили і вже їде до свого клієнта не один кабріолет, але почнемо з першого. Це Ford Mustang. Легенда. Просто, знаєте, такий апогей всього, що відбувається з автомобілями в Америці. Це в нас Ford Mustang 19-го року. Подивіться на цю комплектацію. Я можу розповідати, скільки там всього багато і так далі. Але знаєте, що хочеться тут сказати? Комплектація жир.
Ну, реально жир. 21 тисяча з ремонтом, при тому, що 7700 на аукціоні ми її забрали, 2,3 літра двигун, 61 тисяча миль пробігу, класичний задній привід. Ух! І незначний удар в передню частину. Як це називається? Класний варіант, який літом зможе допомогти вам знайти другу половинку. І вже якщо почали говорити про американських автовиробників, то куди ж ми без джипу Компасу? А Latitude 18-го року, подивіться на цей автомобіль, майже ціла автівка, 13 тисяч без ремонту, при тому, що 3700 на аукціоні коштувала, 2,4 літра двигун, повний привід, 96 тисяч миль, максимально прохідний і практичний автомобіль, який впорається з будь-чим на бездоріжжі, класна підвіска, класно тримається на дорозі і поза нею. Ви знаєте, ідеальний варіант, якщо ви хочете використовувати автомобіль на максимум, але десь там у суботу чи неділю ще з'їхати з дороги і поїхати десь на риболовлю з друзями. Jeep Compass Latitude 18 рік. 100%. А цей варіант я просто не міг вам не показати, тому що для мене це ідеальний приклад, чому потрібно обирати автомобіль з Америки. Зустрічайте Mercedes-Benz GLC 300 4MATIC 17-го року. Автомобіль, який ми забрали за 8200 доларів на аукціоні. Тут максимально потужна комплектація. Ви бачите поєднання дерева зі шкірою, електропривід, пам'ять, підігріви, клімат-контролі, датчики сліпих зон. Все в цьому автомобілі є. 95 тисяч миль пробігу, повний привід, звичайно, 4MATIC, удар в ліву задню частину і 24 тисячі доларів під ключ з ремонтом даний автомобіль. Ринок на ось такі подібні пробіги взагалі автомобілів і на такі автівки 28-29 тисяч. 24, 28, 29. Про що тут думати? І хороше пошкодження, класний варіант автомобіля, який вам приїде вигідно, ви ще й зможете його вигідно перепродати. А взагалі, якщо ви хочете ще більше заглибитись от саме в автомобілі, які варто купувати зараз з Америки, щоб заробити, будь ласка, у нас є відео ось тут. Переходьте, подивитесь, ми вже таке відео для вас знімали. GLC дуже крутий варіант, і ви можете це бачити на прикладі ось цього варіанту, який вже їде до нашого клієнта, був він куплений у січні. А знаєте, на що я зараз, друзі, дивлюсь? Теж не сильно частий гість у наших топах, але дуже хороший варіант. Це Kia Niro плагін гібрид EX 22 року. Вона в нас на передньому приводі, 1,6 літра двигун, 57 тисяч миль, 9 тисяч доларів на аукціоні. І подивіться, з урахуванням ремонту 21 тисяча під ключ. Це цілий автомобіль, як ви можете бачити, тільки м'ятини, подряпини. Плагін гібрид. Це теж одразу нанизуємо на те, чому цей автомобіль вартий своєї уваги. А от без ремонту в районі десь 19,5 тисяч доларів. Ось такі варіанти, погодьтесь, максимально вигідно, максимально крутий варіант.
Максимально, дуже багато зараз буду казати максимально, тому що максимально нової і цілої автівки. Пам'ятаєте, казав про Ford Mustang кабріолет, він їде в Україну, був замовлений в січні. І після цього, я не знаю, або наші клієнти точно вже хочуть готуватися до літа, або що сталося, тому що зустрічайте Jaguar F-Type R 16-го року, кабріолет. І вдумайтесь, подивіться на цей автомобіль, 5 літрів компресор на повному приводі, кабріолет, 46 тисяч миль пробігу, 22 400 на аукціоні, під ключ 48 тисяч. Так, такі варіанти також доставляємо. І ось такий унікальний варіант, він вже їде до України. Закінчимо ми все ж таки з найпрактичнішим варіантом. Це Volkswagen Tiguan 23-го року з 2-літровим турбованим двигуном, SE-комплектація, обвіси R-Line, колір Black. Так, друзі, подивіться, просто нова автівка, 25 тисяч без ремонту вона виходить, R-Line обвіс одразу, комплектація максимально потужна, турбована двійка під капотом, всього 10 тисяч миль пробігу, передній привід, 12 тисяч 325 доларів його ціна на аукціоні. А от основний удар був передню частину автомобіля. Новий, свіжий, 23-й рік найпрактичнішої автівки українців. Класно, зовсім скоро теж буде тут в Україні, тому що теж був куплений в січні. На цьому все, друзі. Ось таким був січень. Так, звичайно, там була шалена кількість автівок, але ми для вас зробили вижимку з найцікавішого. Хочете стати власником автівки, яка з'явиться в нашому наступному топі? Без проблем. В описі під цим відео є посилання на наших менеджерів, які з радістю вам в цьому допоможуть. Але якщо нікого не хочете слухати, ні з ким говорити, хочете самі, мовчки, так, теж без проблем. В описі під цим відео є посилання і на наш чат-бот, який підбере вам автомобіль з Америки вже з цінами під ключ в Україні за 3 кліки. От і все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Звичайно, підписуйтесь на наш канал, тому що ми готуємо для вас безліч цікавого і нового. Зустрінемось в новому відео.